Хотів би разом з вами сказати слава нашому Богу. Е, я думаю, що е, процес освячення не зупинився. Я так вірю. І надіюсь, друзі, що ми залишаємося в цьому процесі. Звісно, питання е, в другому, це кожен має відчути особисту відповідальність в тілі Христа. Я ж або хтось із братів, ми ж не будемо з камерами ходити і дивитися, хто, як і яким чином освячує себе. Але є камера Божа, друзі, так скажемо, яка наблюдає за всіма нами. І мені подобається, друзі, такий випадок в житті одного брата. Ступень освячення. Каже, надпись така і в домі моєму. І там написано, Бог є видимим і невидимим гостем, присутствуючим в домі моєму, якось такий зміст. І каже, він чує всі розмови. І я так подумав, інтересно. І каже, брати сидять, і нас було вісім чоловік. І каже, в розмові чую, як е, напрямок нашої бесіди уже перейшов від розсуждення к обсужденню і сужденню. І я відчув цю грань, що ми вже її перейшли. І я став перед викликом, або зупиняю братів і цю бесіду в своїй хаті, або спокійно слухаю, як поливають братів. І каже, я встав і сказав, я не допущу вільно пересовуватися по ношенню і клевете в моїй хаті, і в моїх ушах, і в моїх роздумах. Слава Ісусу Христу!
Амінь.
І він зупинив цю бесіду. Знаєте, ми десь втрачаємо те дерзновіння встати і дещо зупинити. Тому що інколи наші відносини для нас важливіші, ніж відносини з Богом. Нам інколи важливо зберегти наші відносини. Для цього інколи ми прогибаємося, інколи приймаємо і предприймаємо якісь зусилля, але в цей час втрачаємо відносини з Богом. І вчора, маючи певне спілкування, Бог звертається до одного брата і каже, що ти як би дивишся за собою і не помічаєш нічого. Але каже, коли ти войдеш в присутність мою, то ти скажеш, о, як важко в неї прибувати, бо треба е, чисту совість мати. Да, друзі, чисту совість. Поможи нам, друзі, Господь, щоб ми сьогодні насправді, вирушивши в напрямку освячення, достигли її конечного результату. А знаєте, який її конечний результат? Як ви думаєте?
Пригадується один епізод із Біблії. Він стосується Ілії його служіння. І це дуже важливо, я хочу наголосити. Коли він навертав ізраїльський народ до Бога, Бог йому сказав, що потрібно зробити. Він все зробив по Слову Божому. І там є один елемент, який по-особливому запав моє серце. Він написано, викопав ров. Ров, знаєте, пролягла межа між цим світом, цінностями цього світу, різними речами цього світу і між жертовником. Друзі, ми можемо освящатися роками, але якщо не проляжить межа між світом і моєю принадлежністю к Ісусу Христу, ми не, ми не достигнемо конечної цілі. Ми не достигнемо. Що значить межа? Її класично охарактеризовує Павел. Каже, мир для мене распят, і я для мира. Слава Ісусу! Прийшов день, коли мір перестав дивитися на Павла, як на союзника. Він перестав дивитися в його тілі, він не знаходив місця для своїх побрякушек. Ні, він понімав, і тіло, і дух, і душа. Вони освятилися і принадлежать Господу Ісусу. Слава нашому Богу! Там було чітко, зрозуміло для всіх. Для церкви, для світу, для друзів, для всіх. Людина принадлежить Ісусу. І Павел не знаходив свого місця в світі. Він понімав, що в світ все, там пролягла межа. І тільки потім, друзі, Біблія каже, він помолився і сказав, да буде, я все зробив по слову твоєму. І зійшов огонь. Вот конечная цель, друзья. Прийшло освячення, на яке відреагував Бог. Слава Ісусу Христу. Тому, друг, подивися сьогодні, де проходить межа. Новий заповіт взагалі цю межу настільки передвинув від фізичного до духовного. Якщо Ветхий Завет обозначав межу фізичного статевого неправильного взаємовідносин, да, і кваліфікував ті або інші гріхи, і казав, що це гріхи побивали камнями, то Новий Завет взагалі межу передвинув так глибоко, що Біблія каже, хто подивиться. Представте собі. Оказується, межа вже проходить в нашій голові. Оця межа, де вже мій погляд приобретає иное значення. Друзі, в нас межа сьогодні проходить чи ні? В наших розмовах ми відчуваємо, що межа є, за яку я не перейду. Я відчуваю, що є думки, є межа, за які я не перейду. Є межа для моїх поглядів, далі я туди вже не перейду. Є межа, я далі не перейду.
Якщо її не стало, друг, знову навертай її в своє життя. Навертай. Не зливайся з цим світом. Хай цей світ бачить твою принадлежність к Ісусу Христу. Слава нашому Богу. І так, основна думка, друзі, яку я хотів би залишити для вас і для себе, для збудови. Читаю одне місце, і ми порозмірковуємо. сорок девятый стих двадцать второй главы, где сказано таким образом. «Бывшие с ним, видя, к чему идет дело, сказали: Господи, не ударить ли нам мечом?» Основна, основна теза або наголос думки, який я хотів би залишити для збудови, чи бачиш ти, до чого йде діло в твоєму житті? Від твоїх слів, від твоєї поведінки, від твого ставлення до Божого Слова. Чи бачиш ти, до чого йде діло? Написано, учні, які перебували з Ісусом Христом, побачили, тобто ще не відбулося нічого, але люди вже побачили, що тут розворачуються такого роду події, що вони мають чимось закінчитися. Друг, ти дивишся, чим може закінчитися твоє заігрування з гріхом. Ти можеш подивитися трішечки далі, чим закінчиться той образ житті, який ти ведеш. І тут хочеш бути, як брату вчора одному каже Бог, я стою і через одну посудину каже, ти лукавиш. Коли, каже, ти хочеш прибуток, ти шукаєш мене. Коли я стісняю путі твої, ти нібито рвешся до мене. Але каже, як я послабляю все, ти хочеш бути і з світом, і зі мною. Інколи, друзі, бувають такі моменти, коли ми не бачимо і перестаємо бачити. Але Біблія говорить нам про те, що Бог віруючим християнам дав особливу властивість – духовні очі. Слава Ісусу Христу! Щоб вони могли трішечки далі побачити. Побачити, який буде кінець від того всього, що я роблю, що я говорю, що я делаю в своєму житті і так далі. Я смотрю на Давіда, друзі, чомусь ми згадуємо цей епізод. Не раз і не два. Він так яскраво залишений на страницях Священного Писання. І я думав, в той момент, коли відбувалися ці події в житті Давіда, він передбачав, що колись прийде такий момент після цих речей, які прийдуть в його життя, і він дозволить їм прийти, що його четверо дітей помруть. Що меч не отойдет от дома його. Він цього не бачив. Він просто дозволяв багатьом, багатьом речам приходити в життя.
Інколи, друзі, ми втрачаємо от дуже важливі такі індикатори нашого духовного життя, які мають відчувати: Господи, що я тут роблю? Я бачу, що ця розмова, ця бесіда, вона закінчиться тим, що я відійду і відступлю від тебе. Я думаю, в той момент, коли Єва спілкувалася зі змієм, вона бачила, к чому йде діло, що вся земля буде під прокляттям. Вона бачила. Як написано, и увидев, к чему идет дело. Друзья, к великому сожалению, вона не бачила, к чему идет дело. А ми сьогодні відчуваємо на собі наслідки тієї розмови. Є такі розмови, друзі, які відводять нас від Бога. Є такі бесіди, друзі, які лишають нас присутності Божої. І ми не бачимо цього. Я недавно бесідую з матер'ю своєю. Мені нагадався один чоловік. І маючи щиро некий негативний осадок від його дії в своєму серці, я якось висловив і сказав одно слово. Ви знаєте, від чого я зрадів? Що в мені присутствує Ісус. Бо Він, каже, коли зайшов в храм і почистив його, каже, прибував там і не давав нічому і нікому пронести. Ви знаєте, я прям відчув, як Дух Святий зупинив мою розмову. І я зупинився і кажу: мам, мам, я неправильно сказав. Господи, я каюся. Я неправильно сказал. Да, есть осадок, есть какие-то внутренние переживания, но слова мои сейчас, это неправильно. Я побачив, в дусі відчув, ви знаєте, я прям відчув, як внутрішній мій чоловік, знаєте, відчув, що щось відбулося ненормальне. Друг, чи ти відчуваєш, до чого йде діло? Від тих слов, які ти висловлюєш. І багато є питань, друзі. Нам иногда кажется, что оно как-то все пройдет, сгладится, Божья благодать в нашей жизни буде діяти і все перекроїть. Интересно, я от рассуждаю, Ананія і Сапфіра, вони бачили, к чому йде діло. Не бачили, друзі. О, скільки сьогодні обману, друзья, в народе Божьем и среди народа Божьего. И иногда этот обман выражается в форме лицемерия. Как вчера мне один брат говорит, у меня родичи. Я еду, уже двенадцать часов ночи была, і Бог до нього звернувся, так Бог діяв потужно. І він каже, знаєш, в лицо с ними улыбаюсь, жму им всем руки, но глубоко испытываю к ним неприязнь. І Бог каже, это ненормально. І каже, за цей час наших відносин я вчора зупинився, і я не виходив з дома родичів своїх півтори години. Я сів і почав розв'язувати ці узли взаємовідносин. Слава Ісусу Христу! Я начал развязывать их. Так не должно быть. Я улыбаюсь, я смеюсь, протягиваю руку, но в другом суспільстві дуже так висловлююсь про них неправильно.
И я понял, что Бог начал заниматься предметно моим освяченням, моїми устами, моєю поведінкою. Е, і я так дивлюсь, друзі, нам, знаєте, от не хватає сьогодні, ми втратили оцей момент, взаимосвязь между реальностью и той иллюзией, которую предлагает нам дьявол. Я смотрю на Самсона і думаю, чи бачив він, к чому йде діло, коли він поклав голову свою на ноги Даліди? Бачив он чи ні, друзі? Не бачив, мабуть, теж улыбався. Кто-то із старейшин говорив йому: "Самсон, що ти робиш?" А він так з юмором: "Що ви хочете від мене, брати? Що ви зосередили тільки на мене і на моєму домі свій погляд?" Але, друзі, коли остався без волос і без глаз, мабуть, згадував не раз і не два, коли брати або Бог посилав людей в його життя і казав: "Остановись. Подивись, до чого йде діло. Подивись, до чого йде твоя поведінка нецеломудрена. Подивись, до чого все це йде. Якщо ти бачиш сьогодні, що е, оті неправильні відносини з Господом, вони приведуть тебе до печального конца, сьогодні зупинись. Сьогодні скажи: Господи, дай мені сьогодні мати ту властивість духовну, щоб я міг бачити далі". І мені понравилось, один чоловік сказав хорошу мысль. Я на коленях бачу намного більше, чем весь мир, который поднимается на цыпочки. Слава Ісусу Христу! Коли ми з вами на колінах, друзі, в присутності Божій, ми дещо по-другому бачимо, слава нашому Богу. Ми по-другому дивимося на ці речі. Я дивлюся, друзі, огромная масса народа Божьего находится у подошвы горы. Проведена черта, и никому не дозволяется. Я думаю, почему один человек только может подняться на гору? Неужели у всех нема желания? Некоторым удобно быть внизу, друзья. Им удобно жить так. Потому что, чтобы подняться на гору, треба дерзновіння, треба трішечки щось змінити. Але Біблія говорить, він там пробував сорок дней. Він там общался с живым Богом. Интересно, чем были наполнены его уста, когда он спустился к братьям и сестрам по плоти туда вниз? О чем он говорил? Какая была повестка дня его? Когда он сидел в собраниях, о чем вообще рассуждали? Как вы думаете, друзья? Вы знаете, я бачу цей контраст. Люди, которые восходят на гору, спускаются зовсім іншим поглядом, ніж ті, которые остаются на земле. Мы разучились, друзья, восходить на гору преображения. Нам удобно жить от таким життям. Я не персоналізую, я роздуми свої проголошую. Інколи нам удобно так жити. Але Біблія говорить, коли Мойсей спускався з гори, він по-другому бачив ті речі, які відбувалися в народі Божим. Він каже, що ви робите?
А всі остальні спокійно, без угрызения совісті, плясали, танцювали, робили все. І навіть не зупинялися. Вот что значит долгое время жить вне присутствия Божьего, друзья. Мы очень многие вещи втрачаємо. І ми не бачимо вже, до чого йде діло. А тепер другий момент. Апостол Павел бачив, до чого йде діло його життя. Чи ні, браття, сестри? Бачив. І він каже, мене очікує награда. Слава Ісусу Христу. Течение совершил, веру сохранил. І я бачу, уже готовиться вінець. Амінь. Слава Ісусу Христу. Я бачу кінець цього діла, я передбачаю вже його. Що готовиться на небесах вінець. Амінь. Алелуя. Друг, що ти бачиш, живячи на землі? Що відбувається на небі? Що ти бачиш? Библия говорит, Бог засвидетельствовал Еноху с неба, что он, живя на земле, угодил Господу. Слава Иисусу Христу. Он засвидетельствовал ему. Он узнал, какого мнения небо о нем. Слава Иисусу Христу. К чему идет дело? Я ці роздуми залишу в твоєму сознании. К чему идет дело? Яке ти робиш, яке ти дозволяєш, до чого воно тебе приведе? Задумайся, встань на коліна, войди в тайну комнату. И пусть глаза Бог наши еще больше духовные откроет, что мы, мы чуть-чуть заглянули туда и увидели справжню реальность, которую дьявол скрывает от нас. Ему удается скрыть справжню реальность. А ми так, знаєте, приваблюємося, приваблюємося, і у нас тягне, тягне, тягне. До того дотягнув Самсона, що бідний, к великому сожалению, уже не мог вернутися до прежнього стану. Інколи некоторые христиане думают, я покаюсь, и мгновенно придет реабилитация. Не тут-то уж было, друзья. Силы оновилися, але без глаз залишився. Нет той полноты. Некоторые христиане заблуждаются некой формой Божьего милосердия, долготерпения и любви Божьей. Я стою, біля мене стоїть один чоловік. Я його не знав, і Бог повертається до нього і каже, так говорить Господь, скільки раз ти будеш нарушати завет со мною? Скільки раз? Скільки раз я милую тебе, скільки раз я тебе прощаю, я тебе піднімаю, но скільки раз ти будеш нарушати заповіт зі мною? И покаже, мій сын стоит ходатаем пред лицом моим, чтобы я тебя оставил еще на рік.
І бачу сльози, як побігли, упав на коліна і кричить: Боже, помилуй мене. І Бог каже, є предел. Є предел, друзья. Є предел, перешагнув который мы захочем назад вернуться. Но это так тяжело, друзья. Это так тяжело. Поэтому давайте предотвратим. Как однажды сказал Бог одному брату, Давидов у меня много. Давид – это та категория христиан, которая умеет плакать после падения. Но есть, скажи, еще одна категория, а Иосифов очень мало. Иосиф передбачал, что когда подходит жінка Потифара, чего она его лишит? Він бачив. Он бачив, к чему йде діло, і кидав, і вещи, і все, і втікав. Слава Ісусу Христу! Когда мы бачимо, к чему йде діло, і у нас духовні глаза открыты, мы по-другому реагируем. Слава Ісусу Христу! Потому что мы понимаем, не избежать, если мы продолжим то нецеломудрое отношение, не избежать катастрофы. И я лишусь из-за чечевичной похлебки, друзья, сиюминутного удовольствия тех чувств и бажаний, лишусь благословения всей жизни и всего потомства моего. Поэтому я хотел бы призвати вас і себе к щирой молитві. Може быть, ця межа зникла в твоєму житті. Верни її во всі сфери твого життя. І ти побачиш, як Бог вернеться в твій дім, в твої відносини. І в ту будівлю, яку ти сьогодні будуєш духовно. Будемо молитися. Амінь. Хвала тобі!